Доброго дня! На вулиці вже 2024 рік. Аграрії розпочали свою роботу. Зараз знаходимося в Полтавській області. Звати мене Віталій Таран, я менеджер з технічної підтримки компанії ADAMA по Полтавській області. Агровиробники почали вже підживлювати озимі пшениці, тому можна сказати, що сезон відкритий. Але сьогодні відео не про це. Відео сьогодні у нас про те, що ми рекомендуємо господарствам в сезоні 2024. Захист буде представлений сої, кукурудзи та соняшнику. Якщо говорити за сою, зараз іде тенденція до того, що збільшують площі посіву. І, як правило, перше правильне рішення буде це протруювання насіння. Що ми рекомендуємо по цьому агроприйому? Компанія ADAMA є чисто бобовий протруйник, який зареєстрований на горох, на сою та нут. Це продукт Сферіка. Продукт представлений двома діючими речовинами. Це флудіоксаніл та кералаксил. Продукт дуже толерантний до бульбочкових бактерій, тому він нещадний до хвороб, але добре взаємодіє з бульбочковими бактеріями. Даний продукт будемо використовувати в нормі 1 літр на тонну при протруюванні. Наступна культура, де будуть примінені наші продукти, це кукурудза. Продукт аценіт, який в своєму складі має антидот, дуже м'який до кукурудзи, застосовується до всходів культури. У своєму складі має 800 грам ацетохлора і 80 грам антидота АД-67. Будемо використовувати в нормі 2 літри на гектар. Але норма його зареєстрована від 2 до 3,5 літрів. Так як в господарстві попередником є соняшник, то ґрунтово ми внесемо продукт аценіт в нормі 2 літри, а по вегетації будемо застосовувати продукт, якому вже багато років, який має реєстрацію по фазах внесення від 2 до 8 листів, це апріорі. Також до нього в комплекті йде поверхнево-активна речовина, прилипач. Що в його складі? Тут мезотріон та нікосульфурон. Мезотріон у нас забирає любу падалицю соняшника, також тримає її ґрунтово і забирає всі дводольні бур'яни. Нікосульфурон, він більш розширений на злакові бур'яни. Тобто два в одному. Ми вносимо і від злаків, і від дводольних бур'янів у вилку від 2 до 8 листів. Наступна культура — це в нас, яку довірили нам захищати, це буде соняшник. У соняшнику схема буде класична, якій дуже-дуже багато років. Один продукт представлений ацетоган. В складі його ми маємо 900 грам ацетохлора, який у нас буде контролювати злаки та деякі дводольні бур'яни. І компонентом до нього виступить продукт Прометрекс з діючою речовиною прометрин 500. Цей продукт націлений на дводольні бур'яни та деякі злакові. В суміші вони будуть тримати наше поле в чистоті. І з мікроелементів, так як знаємо, що культура соняшник, вона залежна від, ну, чутлива до нестачі бору, тому скудероборон від ADAMA, який в своєму складі містить 150 грам в літрі бор на основі еталоналаміна, будемо вносити вже по вегетації з фунгіцидами. Фунгіциди будемо рекомендувати вже по факту. Отримаємо сходи, побачимо якусь проблему і будемо рекомендувати. У нас великий спектр по фунгіцидах, так і по сої. Якщо вернутися до першого блоку, де ми представляли сферіко, продукт наш Евентус, який вноситься по вегетації культури, будемо вже після посіву бачити, які в нас бур'яни домінують, будемо рекомендувати свої продукти. Тому, колеги, звертайтесь до мене, до моїх колег, до менеджерів компанії ADAMA в регіонах. Ми надамо вам рекомендації по захисту любої культури.